Ну, ви зрозуміли, про що наш наступний випуск. Ми будемо вчитися надавати домедичну допомогу у екстрених випадках. Надіємося, ви вже всі відійшли від шоку попереднього кадру, а тепер перейдемо до практики. Отож, Таїр нам розповість, як надавати домедичну допомогу цивільним при серйозних пораненнях. Про те, що як ПЛР робити.
ПЛР це що?
ПЛР – це тест на коронавірус.
<laughs> Мені його робити сьогодні.
Ні-ні-ні.
Ти розкажи нам, будь ласка, що потрібно знати от в першу чергу?
Я зрозумів. Ну, дивіться, саме основне це оприділити послідовність надання першої домедичної допомоги. Тобто домедичної допомоги це фактично може будь-яка людина надати потерпілому, який знаходиться поряд, або самому собі. Найбільш загрозливим станом є кровотеча. При артеріальній кровотечі в людини за секунд 45-60, фактично до хвилини часу втрачається свідомість. Ось вона вже нічого не може собі зробити, і плюс, якщо навіть хтось їй надає допомогу, є певні додаткові ризики смертельні при втраті свідомості. Ось, і тому при артеріальній кровотечі до хвилини часу втрачається свідомість, ще до 2-3 хвилин і людина помирає від крововтрати. Тому якщо ми бачимо потерпілого, який без свідомості, але з кровотечею, в першу чергу ми повинні логічно що робити? Зупиняти кровотечу, а тоді вже працювати з дихальними шляхами і диханням. Якщо він без свідомості, не має кровотечі, тоді ми приступаємо до відкриття дихальних шляхів і тоді вже безпосередньо самим диханням. Ось і все. Тобто саме основне, на що нам потрібно звернути увагу, це кров. Тому що кожна крапля крові, яка витікає з потерпілого, фактично витікає його життя. І чим більше цих крапель витече, тим більше життя від нього витече. І, відповідно, для того, щоб його поновити, потрібно буде дуже багато зусиль, але вже лікарям. Тому що в варіанті якогось бомбосховища чи там під обстрілом, чи на зупинці якогось громадського транспорту цього не вдасться. Це вже мають робити тільки професіонали. Тому саме головне, ми зупиняємо кровотечу. Чим зупиняємо кровотечу? Питання.
Так, зараз.
Чим? Почнемо зі слова «чим». Фактично, у нас мають бути кровоспинні, ну як мають бути, це в ідеалі, звісно, світ у нас не ідеальний, але ми говоримо про певні умови, коли ми готові до чогось, тобто у нас є якась навіть там наплічник з якимись речами і так далі. В першу чергу це джгут. Джгут – один з основних елементів, яким можна зупинити кровотечу. Але, ось добре, що ти взяв це, коли у вас є джгут, ви повинні переконатися, що він не втратив своєї еластичності і не зруйнувався. Тому що якщо джгут знаходиться на, скажімо так, на відкритому повітрі, перепади різних температур, холод, сонце, прямі сонячні промені, ось, і т.д., і т.п., і так далі, він втрачає свою еластичність і потім в нього буде ось така річ. Це джгут, я його розтягую, і зараз ви бачите, це місця потенційних розривів. Тобто, якщо я натягну його більше, в якому місці з цих воно трісне, я не знаю. І, відповідно, у нас немає джгута, хоч ми думали, що він є. Тому, якщо у вас є джгут, в першу чергу потрібно переконатися, що в нього немає місць, в яких він може розірватися. Наступним варіантом у нас є турнікет. Дуже класна річ, яка дозволяє навіть самостійно накладати собі турнікет і зупиняти кров навіть на своїй кінцівці, тобто рука або з джгутом, цього ми вже не можемо зробити. Ось. І якщо ми, до цього ми ще вернемося, якщо у нас немає ні одного, ні другого, то чим ми можемо зупинити кровотечу? Це безпосередньо прямий тиск на рану. Тобто, якщо у нас є якась рука з кровотечею, і вона масивно виходить звідси, або навіть фонтанчиком, ми просто беремо і притискаємо. Ну, я не буду тебе ложити, але просто я беру і всією своєю вагою давлю сюди і кричу: «Марго, біжи, шукай турнікет, забіжи в якусь, не знаю, зупини якийсь автомобіль, дістань і так далі». І я тисну сюди. Тобто прямий тиск на рану має можливість зупинити кровотечу до моменту того, поки ми будемо мати якийсь із засобів для зупинки цієї кровотечі.
Скажи, будь ласка, от часто ми бачимо в американських фільмах те, що вони зупиняють кровотечу, відривають шмат своєї рубашки, накладають її, перетягують з помощью, ну, <clears throat> за допомогою неї.
За допомогою якоїсь цієї матерії. Ну, в теорії саморобні моменти існують і вони можуть зупинити.
Так.
Але тут ми маємо розуміти, чи ми зупиняємо артеріальну, тобто критичну, масивну кровотечу, чи, можливо, венозну, яка витікає повільно, можливо, і масивно, але повільно. Тому що артеріальна, вона працює тоді, коли у нас серце зжимається і під цим тиском вона розходиться по наших кровоносних судинах. І, відповідно, вона максимально швидше починає витікати. А якщо вона і масивна, але ми беремо, перетягуємо його якоюсь там, не знаю, там тканиною, так, ось, то в нас або є варіант, що ми його зупинимо, або немає. Венозно шанс є. Артеріально дуже складно, тому що там потрібно занадто багато затягувати, Ось. Але якщо в нас нічого немає і ми не додумались з якогось дива зробити прямий тиск на рану, або в нас нема можливості цього зробити, бо рана і плюс перелом, і ми, якщо будемо тиснути туди, то ми завдамо додаткової болі, плюс кістки, які стирчать з відкритого перелома, і нам потрібно тільки затягнути вище на кінцівці, ну то тоді ми повинні користуватися навіть цією річчю, але ефективність її буде в рази менша, ніж спеціалізованих предметів. І це потрібно розуміти.
Наскільки вище від поранення потрібно накладати турнікет або пов'язку?
По суті, в тактичних умовах, коли ми бачимо, що ось розходиться десь кров або на нозі, або на руці, і ми не можемо ідентифікувати одразу, де вона, ми накладаємо максимально вище на кінцівку. Максимально вище на кінцівку. Коли ми наклали сюди, ми 100% перекрили кровотечу ось тут, і в нас вже потім, коли ми будемо мати можливість, ми можемо розрізати, якщо в нас є, звісно, чим, якщо ні, знімати, і добиратися до цієї рани. І коли ми знайдемо цю рану, з якої виходить у нас кровотеча, тоді на 5-8 см ми накладаємо вище турнікет і зупиняємо в даному випадку кров. Якщо ми це побачили, якщо, наприклад, це було би з рукавом або з тілом, яке ми бачимо. Але турнікети не можна накладати на сухожилля, тобто там, де в районі колін і в районі локтів. Тобто, якби було поранення тут, то накладалось би все рівно сюди на верхню третину максимально вище. Те саме стосується і ноги, це накладається в районі паху. Ось так. Але перед тим, як ми накладаємо, ми обов'язково маємо переконатися, що у нас нічого немає в карманах, тому що пачка сигарет, запальничка, мобільний телефон, якийсь записничок, накладання буде менш ефективним, тому що зажимання буде мати певну прогалину і кровотеча не так зупиниться. Як ми пережмемо, здається, вже все зробили, але все рівно йде. Вона зменшиться, але не зупиниться. Тому дуже важливим моментом перед цим дивитися, чи нічого немає, щоб нічого не зашкодило в прямому і класному тиску, щоб все було ефективно.
А якщо поранення саме плече десь в цій ділянці, то куди накладати?
Якщо поранення в самій ділянці плеча, в нас тут фактично лише кілька варіантів. Це прямий тиск на рану і тампонування рани. Тобто спеціальними гемостатичними бинтами, які при контакті з кров'ю, якщо ми правильно затампонували рану, ось вона створює такий корок, і кров, відповідно, призупиняється. Знову ж таки. Якщо в нас цього немає, гемостатичного бинта, можна чистими якимись полотняними серветками або навіть звичайною матерією засунути в рану, нажимати для того, щоб хоча б призупинилася кров, а не витікала всім своїм масивом. Щоб якщо вона навіть витікає, то її витікання в рази зменшилося, і поки ми будемо шукати якісь речі або викликати швидку медичну допомогу і все.
Скажи, будь ласка, наскільки по часу можна накладати от турнікет або жгут?
Так, при накладанні турнікета або джгута в нас є певний проміжок часу. По радянських протоколах раніше вважалося, що літом ми накладаємо до 2 годин, зимою до 1 години. Зараз вся доказова медицина стверджує, що накладання турнікету може відбуватися до 2 годин. До 2 годин після того це вже є небезпечним для кінцівки, для рук.
Починає від відмирання?
Так, оскільки кров призупиняється, туди не поступає кров, не поступає кисень, який переходить разом з кров'ю. Відповідно, всі м'язи, всі тканини починають поступово відмирати, нервові закінчення відмирати, і потім це все може призвести до ампутації. Ось, тому потрібно це чітко розуміти. Але так само треба розуміти, що за 15-20 хвилин будь-який турнікет, який би не накладався, він все рівно буде приносити і завдавати болю тупого в районі накладання. Ну, але тут його доведеться терпіти для того, щоб жити. Інколи, але це вже мають робити парамедики, люди, які, в принципі, розуміють і анатомію, і сам сенс всіх цих речей, турнікет можна буде замінити на тиснучу пов'язку з тампонуванням рани. От це теж є один з елементів.
А як нам потрібно діяти в антисанітарійних умовах, там, де нас спіткала бомба, будь це підвал, будь це будинок під завалами, все скрізь брудно, наші руки брудні, що ми робимо? Шукаємо спосіб їх дезінфікувати якось ті рани, чи накладаємо турнікет все одно, надаємо домедичну допомогу?
Друге. <laughs> Тобто, навіть якщо в нас антисанітарійні умови, в нас немає рукавичок, які можуть в першу чергу захистити нас від чужої крові, тому що це є агресивна речовина для нас, і навіть наша кров, яка не знаходиться в наших судинах, є агресивною речовиною для нас. Ось, і ми тоді вибираємо, коли людина стікає кров'ю, а в нас руки брудні, ми вибираємо фактично для себе, чи ми її рятуємо, чи ми її залишаємо помирати. Або говоримо, щоб вона могла накласти собі цей самий турнікет, джгут, навіть їй даємо, якщо вона це може зробити. Тому що ми самі повинні приймати для себе розуміння того, що це наш вибір – допомагати чи не допомагати. Ось. Ясна справа, що якщо всі будуть робити вигляд і вибір не допомагати, то смертність від таких речей, як в бомбосховищах або ще якихось моментах, буде збільшуватися. Але натомість ми повинні розуміти, що коли чужа кров витікає з рани або ще і так масивно розбризкується, він кричить, і ми будемо своїми руками торкатися, не захищені нічим, ну, ніякими рукавичками, ми розуміємо, що все, що є в нього, що в цієї людини, може передатися до нас. Ось. Але повинні надавати все рівно, якщо ми готові до цього.
А коли кінцівка відірвана, то так само накладаємо турнікет?
100% так, накладаємо. Якщо ми бачимо, що відірвана, наприклад, в районі кісті, і це вже видно, да, що воно це, можна накласти на цих 5-7 см вище ран, або накласти на верхівку. Але ми розуміємо, що чим ближче до поранення, особливо відірваної кінцівки, ми накладаємо, тим менше буде ампутовано руку. Ну, якщо, звісно, там за півгодини, за хвилин 40 буде швидка, яка все зробить, його заберуть в лікарню, то це добре. Але якщо ми під завалами і нема можливості добратися до нас рятувальниками, ми накладемо тут, то відповідно і рука тут буде, бо це пройдуть години і години, а не 2 години. То відповідно треба там на 5-7 см вище рани і максимально затягнути, а саму кінцівку обмотати якоюсь тканиною для того, щоб нічого не заходило у відкрите поранення.
А що робити, коли нога чи рука притиснута під завалами?
Ну, тут потрібно в першу чергу звільнити завал і тільки тоді вже дивитися, що там буде. Чи це перелом, чи просто зажим, чи це перелом з внутрішньою кровотечею, чи це перелом, чи, можливо, перелома нема, а щось пробило якийсь сторонній предмет, і звідти вже кров іде, і ми бачимо, що вона, наприклад, розходиться, то тоді потрібно закрити кінцівку максимально вище. Тобто, якщо нога десь зажата, ось тут наложити турнікет, ну і чекати, коли оце все звільнить.
То спочатку розбираємо завали, а тоді...
Якщо в нас є така можливість, якщо плита, я не знаю, хто би це зміг, особливо якщо все накладено, то... А він, да, ми бачимо, що, наприклад, штанина або засунув туди руку, або він засунув руку і вона вся в крові, розуміємо, що там відбувається кровотеча, і нам потрібно затягнути, ну, наложити турнікет. Тобто ми його вже протягуємо не через ногу, а роз'єднуємо і затягуємо його з цієї сторони. Попередньо, що ми маємо зробити, те, що ми казали? Передивитися кармани. Це дуже важливий момент. І все, і починаємо затягувати до тих пір, поки воно у нас крутиться, цей вороток. Далі його ставимо сюди в ці тримачі, втягуємо і записуємо час.
А де записувати час?
Як правило, час ми пишемо на ось цій білій стрічці і обов'язково дублюємо на обличчі, на лобі або на щоці. Тому що коли його привезуть у лікарню потерпілого, перше, що буде бачити лікар, якщо на обличчі є якісь цифри, тобто часові якісь моменти, він буде розуміти, що щось на ньому є. А до того часу він вже може втратити свідомість і він не скаже, що з ним сталося. А коли приїжджає швидка, бачить якісь надписи, вони розуміють, що щось з ним відбувалося. І цей надпис дозволить ідентифікувати, скільки часу назад це накладалося, і відповідно вони тоді будуть продумувати свою терапію і свої якісь заходи по порятунку життя цього потерпілого, відповідно від цього часу.
Розкажи, скільки разів можна накладати один турнікет?
Ну, в принципі, один турнікет накладається один раз. Тому що в першу чергу це чиясь кров. По-друге, швидше за все, коли його заберуть в лікарню, кому наклали сам його турнікет чи свій, його знімуть і його ніхто не буде зберігати, його швидше за все десь утилізують. Друге, навіть якщо він десь там збережеться, після того, коли ми воротком починаємо затягувати і затягувати, немає 100% гарантії, що він у цій стрічці, яка складена ось так двома, цей вороток, який затягнув ось тут, що нічого не обірвалося. І потім, коли ми будемо використовувати його другий раз, просто оця стрічка, яка всередині цієї ліпучки, ось тут між двома такими речами, да, знаходиться, тобто ліпучка і матерія, а всередині неї стрічка, яка стягується, що воно не відірвалося, і ми як будемо крутити, воно просто відкрутиться і все. І нам потрібно це розуміти, тому що тут ми даємо надзусилля, надтиск і на довший час. І, можливо, вони не витримають. Тому по рекомендаціях один турнікет, якщо його наложили, він тільки один раз і накладається. А тренувальні ми можемо накладати скільки завгодно раз, тому що вони не несуть безпосередньо, як би правильно сказати, безпосередньо загрози життю, якщо він обірвався під час тренування. Ну і все, обірвався, обірвався, виконали, взяли другий. Саме небезпечне це що є саморобні турнікети, ті, які зараз випускають, і ті, які виробники хвалять свої, якщо вони не сертифіковані особливо. Ось, а насправді наші хлопці на сході, на півдні нашої держави, які боронять Україну, ну, від них, м'яко кажучи, не в захваті, тому що в них дуже багато є недоліків, які замість того, щоб давати впевненість, приносять тільки додаткову шкоду. Тому потрібно користуватися сертифікованими турнікетами, які мають гарантію від виробника і, відповідно, зроблені по всіх технологіях, а не кустарним способом, не в образу нашим підприємцям, які вирішили, що вже пора і робити ті самі турнікети.
Чому якраз таки в образу, тому що вони цим тільки шкодять.
Ну, у нас є виробники, які випускають їх вже кілька років, а не перших півроку, коли почалось широкомасштабне вторгнення, і в них технологія відпрацьована, в них є всі сертифікати, а не просто ми зібралися троє і вирішили, давайте допомагати нашим хлопцям, зробимо турнікет. Який? От в мене є турнікет, давайте зробимо копію, нічого складного. Якби це все було так просто, то я думаю, що в нас не було би смертельних випадків при використанні саморобних Турнікетів, тому що навіть ліпучка, яка повинна утримувати, коли ми щось затягуємо сам вороток, вона повинна триматися, а не розлазитись. Якщо вона відкрилася, відповідно тиск послабився, знов кров пішла, ти знов витрачаєш час і так далі. Наприклад, от те саме ось тут. Короткий вороток, чим коротший вороток, тим в стресі його складніше закручувати, тому що потрібно, щоб в тебе була максимальна площа закручування, а не ось тут, де пальці можуть проскальзувати і все. Це ще на якісь тендітні ручки, можливо, воно би пішло, а дай на якісь грубі руки, то це вже нюанс, тому що короткий вороток – це більший мінус, ніж плюс. Тут же
Друзі, також хочу вам нагадати, їсти курочку і кур, підписуватись на наш канал, тиснути на пальчик. Будь ласка, слава ЗСУ!
Героям слава!